Ну как же так, украинцы, русские, белорусы, братские народы, что же случилось с украинцами?
Будем жить по правилам, которые придумали сами для себя.
Кто виноват? Кто может быть виноват?
Я возмущаюсь картошкой. Почему картошка такая дорогая?
Картошка. Это катастрофа просто.
Зеленского надо убрать.
Вот Зеленский пришел и цены на продукты повысил все. Зеленський.
Исполнилось ровно одиннадцать лет истории о распятом мальчике в трусиках.
Мальчика на доске объявления распяли. Это я лично своими глазами видела.
Этот фейк считают главным символом пропаганды войны на Донбассе.
Ну що ж, одинадцять років е, виходить. одинадцять років ми говоримо з вами про розп'ятого мальчика в трусиках. Е, Ну, здавалося би, ця історія вже точно нікого не має здивувати, і цю історію вже точно вивчили на пам'ять і навіть в мем її перетворили. Але ще й досі ця пропаганда жива, ну принаймні на території самої Росії. Е, Тим не менше, ми з вами розпочинаємо з пропаганди, але вона ж еволюціонувала, вона ж здобула нових окрасів і навіть нових облич, я вам більше скажу.
Часто, опять же, у меня спрашивают: ну как же так, украинцы, русские, белорусы, братские народы, что же случилось с украинцами? Почему произошло то, что произошло? И
Знаєте, що мені подобається більше за все? Произошло то, що произошло. Якось на території Росії не люблять говорити про початок С В О, про яку а, Путін оголосив двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Не люблять говорити про вторгнення на а, територію Донецької, Луганської області, не люблять говорити про вторгнення у Крим, але чомусь кожен раз кажуть про те, що м, началось то, що началось. Так а що началось?
Если говорить очень грубо, ответ на этот вопрос у меня есть. А в то время, когда Россия и Беларусь предлагали экономическое сотрудничество, предлагали взаимопомощь, Россия предлагала дешевый газ. Так вот, все это время Запад предложил кое-что другое, что не смогло не запасть в души моих соотечественников. Запад предложил украинцам быть великими. И вот на этой чаше весов быть э, в хороших отношениях с соседями, мир, стабильность и быть великими, быть великими победила. Запад предложил украинцам стать не такими, как все. С самого раннего детства, со школьных учебников нам рассказывали, что мы другие, у нас другой генетический код, мы отличаемся, что во всех наших бедах виновата Россия.
Видимо, великими можуть бути не тільки лише всі. А якщо ви забули, хто це, то я вам нагадаю, пропагандистка з каналів Медведчука, яка своєю чергою на початку повномасштабного, а, вибачте, після того, що случилось, то що случилось, е, чомусь переїхала до е, союзного государства, тому що е, знак союзного государства в неї світиться е, замість назви телеканалу. Е, Ну і, власне, давно її про все забули і не пам'ятали ніхто ніколи вже, але от, бачите, виявляється, союзне государство в этом плані е, победило. Ну а про дешевий газ я навіть говорити не буду. А особливо, е, чим ми тепер е, За той дішовий газ розплачуємось. В тому числі і за допомогою тих самих пропагандистів, які ем, ці наративи поширювали всередині України, відпрацьовуючи як гроші Медведчука, так і гроші Москви. Ну а тепер вона знаходиться поруч з тим, хто ті гроші платив. Ну а Путіна ем, вводив в оману, що за три дні можна взяти не тільки лише Київ, а ще й парадом пройтися по Хрещатику. Виявляється, що все не так вже й просто. Ну і дуже дивно, чому Діана ще й досі має можливість цей наратив поширювати далі, хоча тепер всім зрозуміло, що окрім відпрацювання грошей, ніякої основи під тим точно не було. Але ж вони намагалися переконати Путіна в тому, що всі його тут люблять, всі його тут чекають, всі прямо квіти підготували, всі прямо опору чинити не будуть і так далі. Але, бачите, виходить, тепер знову відпрацьовує гроші. Медведчука не видно, а Діану видно. Є, працює. Давайте продовжимо цю тему.
На Западе решили, ну, Советского Союза нет, что нам соблюдать правила в отношении э, России, которая не обладает такой потенциальной мощью, какой обладал Советский Союз. Ну, сейчас мы будем чик-чик там для себя что-то выкраивать так, как нам хочется. И будем жить по правилам, которые придумали сами для себя, игнорируя наши интересы. Стало ясно, что пока мы не заявим себя как самостоятельная суверенная держава, способная отстаивать свое будущее, с нами считаться не будут.
Ну що, Зарубін взяв інтерв'ю у Путіна. Здавалося би, про що ще не чув Зарубін? Ну, принаймні, не чув про те, що, виявляється, Запад сам собі придумав всякі різні правила і по ним хоче далі жити. Ну, дивіться, що я можу сказати і що мені стає зрозумілим з риторики Путіна. По-перше, Путін, обираючи між Сполученими Штатами і Китаєм, здається, врешті-решт визначився і тепер віддав перевагу таки Китаю. Ну і припускаю, що він мог, міг подумати наступним чином. Зі США він отримає що? Ну, максимум заморозку війни і як втішний приз, можливо, не повністю захоплені п'ять областей України. Ну, у сенсі того, що можуть зупинити війну на тому моменті, на тій лінії фронту, на якій вона наразі триває. А, але це таке доволі невиразне майбутнє для Путіна, тому що він же ж не заради цього С В О починав, ми ж з вами знаємо і пам'ятаємо. З іншого боку, якщо він остаточно віддасть свою душу е, Китаю, то може розраховувати на те, що дотисне Україну, тому що ми чудово розуміємо, зараз у Путіна два найбільших союзники, третій відвалився, я маю на увазі Іран. А тому у нього залишається К Н Д Р, який без Китаю теж не діє, і Китай, який поставляє йому компоненти до його ракет. Так от, ем, Путін собі подумав, що, в принципі, якщо дружити з Китаєм, то тоді можна якось спробувати захоплювати Україну далі. А, а що буде далі, ну, то вже не так і важливо, тому що зазвичай Путін собі думає, що переможців не судять. Е, ну і тут же ж знову таки помножуємо все це на тваринну ненависть до президента України е, і всі ці, як там кажуть, ножки Буша, які Путін постійно розказує як лякачку, коли говорить про лихі дев'яності. Тепер він розуміє, що хоче зібрати всю радянську спадщину, не тільки Україну, там же Вірменія, Сирія, Іран, які також мають, на думку Путіна, допомагати йому в його просуваннях або ж поглядах на велике, хотіла сказати прошлое, але я думаю, що в цьому не помилюся. Ну і, в принципі, що ці американці можуть Путіну запропонувати? Як кажуть на російських пропагандистських телеканалах, там нема що брати з тих західних областей, у сенсі не західних областей України, а західних областей цивілізованого світу. Захід і Сполучені Штати не допомагають Путіну, а допомагають Україні. А це означає, що Путіну більше немає про що говорити з Трампом. Щоправда, той самий Трамп, я нагадаю, дає йому п'ятдесят днів для того, щоб він одумався. Ба більше того, як кажуть самі пропагандисти, тут Україна спеціально залишає Росії іспорчені города. Ну, інакших немає, так розумію.
Ли понимание, где противник там сейчас готовит линию обороны и где они планируют дать бой основной? И есть ли такое вообще в современной войне?
Давать в бой будут, к сожалению, в Сумах. Города удобнее для обороны, это понятно, особенно в свете вот нынешних военных реалий. Это дроны и эф пи ви, в городах есть где прятаться. Это картинка гуманитарной катастрофы, которая будет транслироваться на Запад. Ну и, собственно, их задача, я так понимаю, все города, которые, к сожалению, мы брали, оставались нам в таком неприглядном виде, что ну, тот же Бахмут, там я по нему как следует полазил, Красногоровка, ну, Авдеевка, ну просто за голову хватаешься, да? Они спокойно, с чувством выполненного долга, ВСУ из этих городов оттягивается. Все. Оставили нам испорченный, поломанный город.
Іспорчений, поломаний город оставили Росії. Ну і тепер Росії доведеться вкладати туди багато-багато грошей, щоб повернути його до життя. Могли би ви подумати, але ні, грошей на території Росії <laughs> немає, а значить вкладати немає що. Знищувати Росія завжди гаразд, а от відновлювати українські міста тут вже, знаєте, питання не до Росії. Е, ну і якщо я кажу, що на Росії грошей то не зовсім є, то це ж знову-таки будується не на припущеннях, а на конкретиці, яка була сказана на тих же телеканалах.
Ну, конечно, если бы был жив Марк Твен, он сказал бы, слухи о моей смерти сильно преувеличены, дорогой Дмитрий Евгеньевич. Но на самом деле есть подтверждение тому, что не совсем умирает немецкая экономика, европейская. Вот последние новости по сегодняшнему дню. Я не думаю, что обрадует это сильно стоящих здесь, но очень сильно, вероятно, радует население, мужское население Германии. Количество зарегистрированных проституток в прошлом году по сравнению с предыдущим увеличилось. И теперь считается тридцать две тысячи штуки, хотел сказать, тридцать две тысячи проститутки.
Это, кстати, умирающий рынок.
А в две тысячи девятнадцатом, ну, пожалуй.
Сейчас появились же, сейчас же роботы появились.
Німецька і зарубіжна економіка цікавить гостей на шоу Соловйова, але чомусь не дуже сильно хвилює, скільки росіяни можуть купити собі, наприклад, ліків. А я вам скажу, кожен третій росіянин не може купити собі ліки. Справа в тому, що за даними статистики у россиян нет денег, чтобы покупать нужные лекарства. А еще у россиян нет денег, чтобы разнообразно и качественно питаться. А еще нет денег, чтобы платить за коммунальные услуги, потому что они снова подорожали. Также у них нет возможности узнавать масштабы смертности россиян, тому що ці дані засекречені, я нагадаю. А ще е, у них немає можливості порахувати і зрозуміти, хто в тому винен. Ну, тому що, здавалося би, ну, яка може бути причина подорожчання, наприклад, картоплі на території Росії?
Катастрофа просто. Вот. Я уж капусту себе не позволяю лишний раз купить. А картошку сейчас это беда совсем.
Заметили ли вы рост цен на продукты питания?
<laughs> Очень сильно. Да, очень давно и очень сильно. Сто процентов.
Кура, блин, это же вообще кино и немцы. Курятина уже, про индейку тоже молчу. А рыба так это вообще пятьсот и дальше.
Это много с чем связано, с, вообще с политической ситуацией в стране.
Я, например, из Калининграда, у нас картошка сто тридцать рублей стоит. А у вас сколько, не знаю.
Ну, за семьдесят.
Ага, у нас тут в последнее время подешевело девяносто девять. Приезжайте к нам. Связано с, с ростом цен на продукты, да?
С чем связано с ростом цен на продукты? С чем связан рост цен на продукты? С ростом цен на продукты. Все понятно. Потому что началось то, что началось.
Ну, относительно зарплаты и так далее, нет никакого роста. Кто виноват? Кто может быть виноват? Экономика?
Я возмущаюсь картошкой. Почему картошка такая дорогая?
Лукашенко, ну честное слово.
девяносто девять с копейками, сто рублей килограмм.
Да, откуда я знаю? Что наше правительство о нас заботится, о пенсионерах? Нет, конечно. С чем связано? Откуда я знаю?
Та ладно, як це правительство не заботится о пенсионерах? Заботится, конечно, всегда, номер один.
По большому счету, с войной. Все туда идет. Все деньги в войну идут.
Что делать с этим? Как исправить ситуацию?
Зеленского надо убрать. И все исправится.
Вот Зеленський пришел и цены на продукты повысил все. Зеленський. Не Лукашенко, який продає дорогу картоплю союзному государству, не дає безоплатно, не виплачує картоплею борги, які понабирав у Росії, а там тих боргів вистачає, я нагадаю. А продає її на територію Росії. Самим не вистачає, Росії тепер не вистачає. Путін тут ще начал то, що начал. А Зеленський взял і всі ціни на картошку підняв. Через нього тепер е- голодають люди на території Росії. Я прям не знаю, що робити. Ну, а поки люди голодають, то на великих екранах, знову ж таки, ну не про картоплю ж їм говорити, правда? Про економіку Німеччини, про економіку Заходу і ще про покупку патріотів.
Да.
Но если ему надо их куда-то продать, ну, если мы купим.
А зачем они нам нужны, Владимир Рудольфович? Это, ну, разве что.
На склад. Корейской Народно-Демократической Республике передадим, пусть изучит.
Вот, нет, корейцам они не нужны, я думаю, корейцы.
Нет, пусть изучит. Ну так.
А пусть изучат. А так, я думаю, корейцам надо поставлять уже, между прочим, наши хорошие комплексы эс четыреста, эс триста можно, а потом перейти к эс четыреста. У нас, у нас лучшие в мире комплексы, поэтому Патриот даже американцы, так сказать, уже.
Да и Иран, я думаю, с радостью воспользуется.
Иран, а Ирану мы уже поставили эс триста, речь шла об эс четыреста, мы просто не успели им поставить.
Да надо им вообще всю систему, потому что, ну, этого же маловато. Надо же системно подходить.
Все, все страны, да,
Надо эшелонированно, глубоко, со всеми элементами, с раннего обнаружения. Вместе с Китаем договориться и поставить.
да, все.
Желаете воевать? Получайте всюду.
Соловйов пропонує купити патріоти у Трампа. Каже, якщо він вже їх так хоче продати, я нагадаю, про що йдеться, про сімнадцять патріотів, які Трамп пообіцяв поставити Україні за а, гроші країн НАТО. Так от, каже, що щойно Трамп захоче продати ці системи, вони, звісно, в Росії можуть купити. То не зважайте на те, що картопля дорога чи економіка не справляється. А на патріоти гроші завжди знайдуть. І при тому не те, щоб вони їм потрібні були, ці патріоти, просто, кажуть, можуть поставити, наприклад, на складах, хай трохи постоять. Та? Ну, тому що ці патріоти пф, вообще нікому не потрібні. С триста, С чотириста – оце система. Оце, звісно, маща. А от ті патріоти, ну, хіба що там К Н Д Р віддати для дослідження, або в Іран відправити, можливо, вони звідти теж зможуть якісь мікроелементи дістати. А, так от, в той момент, коли м, Соловйову не потрібні патріоти, то Єльц, наприклад, був би не проти ці патріоти собі отримати.
За это что за конструкция?
Чомусь не С триста, не С чотириста в Єльце, бачите, немає. Ну, або, наприклад, Білгород теж був би не проти. Отут біля заводіка би десь поставили собі, от, от десь от, отут ово. А так, дрони туди постійно прилітають. Але, ну що ж, С триста, С чотириста є, вони захистять і Білгород, і навіть можуть Тулу захистити.
Отойди от окна.
Там, я нагадаю, три військові заводи знаходяться, тому, звісно, С триста, С чотириста точно не завадять, але ну чого ж їх так далеко ставити? А Петріоти, звісно, їм не нужні. Я просто нагадаю вам, ну, якщо би раптом ви подумали, що їм потрібні Петріоти, то ні-ні-ні. Абсолютно не потрібні. Єдине, що потрібно Соловйову, це маленький ядерний вибух і все.
Как бороться с большим количеством дешевых беспилотников, небольших, которые летят там с пятьюдесятью килограммами веса, и мы понимаем, что противник тоже будет наращивать их количество пускаемых в страну, и пытаются они им каждый раз делать полетные задания в низинах.
Вам радикальный метод или попроще?
Ну, радикальный метод мы ваш знаем, это выжигать места, где их производят. Другой вопрос, что они распределены по всей территории Украины, или Прибалтика стала выносным таким заводом.
Они играют никакой роли. Воздушный ядерный взрыв. И вся территория под ним превращается в Европу восемнадцатого века.
Ну, полторы тысячи километров, там и Европа тоже наполовину вся обесточится, с учетом их.
Да. Притом воздушный, так что человеческие жертвы не факт. Это мне как раз слушатель сегодня на Соловьев Лайв предложил.
Єдине, про що Соловйов знову ж таки забуває, що маленький ядерний вибух може бути не тільки на території Європи, а ще й на території самої Росії. Просто нагадаю, що ще не так давно Трамп казав «бомбіть Москву». А потім, після розмови з Зеленським, каже, не зупиняйтесь на Москві, бомбіть ще й Петербург, тому що, здається, вони теж там трошки забулися, що вони роблять. Тому я би, знаєте, про один малесенький ядерний вибух не говорила. А, ну а поки, якщо би ви подумали, чого Путіну не вистачає, то женщин. Женщин, много разных женщин.
Демографические вопросы обсуждаем регулярно. Хорошо помним, наверное, известную песню с советских времен, когда девочки пришли на танцы и стоят некоторые в сторонке, потому что на десять девчонок по статистике девять ребят. Да? Ну, я так понимаю, что статистика у нас как раз поменялась. У нас сейчас
Ну да, там вже три ребята на десять дівчонок, що найменше, і то, я думаю, що їм не до танців.
Ну, я так понимаю, что статистика у нас как раз поменялась. У нас сейчас как раз не хватает женщин.
Каже, не хватає женщин, каже, статистика помінялась, женщин не хватає. Виявляється, що стару е, добре відому пісню про десять дівчат треба переписати. І тепер вже їх не десять, тепер вже прийшла дівчонка, стоїть в сторонці. Вся ця історія, звісно ж, завершується тим, як на території Росії ставляться к дружбі. Ну, дивіться, ми вже знаємо, що є союзне государство, яке називається Білорусь. Ми знаємо, що є близькі партнери, до яких е, з завидною регулярністю навідуються з Росії – К Н Д Р і Китай. А, а ще я нагадаю, що у Росії не так давно з'явилися ще нові дружбани, друзі, товариші.
Хорошее заведение. Очень удобное.
Просто спитали, як вам дружба з Талібаном, каже, хороше заведення.
Он меня напрямую касается?
Ну, в общем, да, Талибан уже в Москве активно расширяется.
Пальцем.
А?
Пальцем покажите, пожалуйста.
Ну, все-таки не террористами были признаны. Но это дело еще политики, так что как бы государство виднее.
Как вы думаете, что общего у России и современного Афганистана?
Ничего.
Мы терпим, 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 а потом, потом нас начинают ругать за то, что мы не, еще нетерпеливее, нетерпеливы, да? Надо было еще терпеть. Ну, в общем, дружить это сложно.
Возможно,
Дружить це сложно. Ні, дружить насправді просто, якщо це дійсно про дружбу, а не про пістолет в обличчя.
То есть ислам нам, в общем, близок?
Близок, заметьте.
Ну, це ж не Ватикан, куди запрошують на перемовини з Україною. Це іслам, звісно.
Вооруженные силы России помогали во многом очень другим странам ислама. На данный момент времени в данном конфликте одна из стран ислама, Чечня, помогла нам первым нанять.
Показати війну в Тіктоці, тому що у нас Тікток був не охоплений. Просто мало того, що всі супутники показували війну в прямому ефірі, а от Тікток був не охоплений, така соцмережа простоювала. А тут оп, підтягнулися кадирівці і відразу охоплення виросли, і відразу показали, на що вони можуть піти, наприклад, на танці з автоматами. От.
За начать нашу операцию. Поэтому я не думаю, что здесь Афганистан-то как-то нам далек уже.
Я теж не думаю, що Афганістан нам как-то, вам как-то далек. Поэтому, в принципі, як то кажуть, хорошої дружби і Аллаху, а неважливо. Ну що ж, хороше заведення треба брати, кажуть, на території Росії. З такими друзями, кажуть, в Україні вороги просто відпочивають. Ну що, дякую вам за ваші перегляди, дякую за вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під цим відео в Ютубі. Ну і, звісно, до наступної зустрічі. Побачимося з вами. Па-па.